Розмірили камінці розкида, в мене тут була куча, що привезені з радянських часів, руки не доходили. І почав копати котлован. 50 см глибини. Такий в мене був. Не дуже важко. Викопав рівень з тим, що в мене був. Але один нюанс в мене є, камінці великі. Деякі я б міг побити молотом, а цей був у мене круглий, як кавун. Скільки я його не бив, ще як строїв тоді забор, клав мур на забор. То я його побив, він круглий, як глобус. Не міг я нічого зробити, але нижня сторона в нього рівна. Знизу він рівний, а зверху круглий. Це білі сліди, це молотом бив, скільки міг повідбивав. Ото, щоб його кинути в котлован. Багато хто робить, кидають збоку. Закачали з цієї сторони, кинули, допустим, але вдвох. А так як я сам не хотів кидати його збоку, то що він перевернеться, впаде або завалить цю стіну бокову. Для того зробив такий сходиками спуск. Звідси пологий такий склон. І його туди скачав. Він став на своє місце, стоїть, не ворушиться нічого. Все прекрасно тут, як копаний. Так що буду далі копати весь процес, покажу, як я робив фундамент. Староанглійські кладки тут теж, думаю, так само робити, як там в мене було, щоб був в рівень камінь з раствором, розчином вірніше, <laughs> правильно. І почну від самого низу до верху. Буду старатись знімати, все показувати, нічого тут такого дуже важливого, тяжкого нема. Всі можуть це зробити. Просто щоб мати якийсь хоч більш-менш невеликий навик. Ну, в процесі все буду фіксувати і старатись показати. Дякую за увагу. Всім гарного дня!